Привітки, привітки, мої хороші, на зв'язку Irena, і ти на каналі Фінанси та інвестиції. Сьогодні буде максимально домашнє, коротеньке відео поговоримо стосовно дисципліни. Чому дисципліна відіграє дуже, ну прям дуже важливу роль в досягненні успіху? До прикладу, якщо ви хочете, вже зрозуміли, чим ви будете займатися, вже зрозуміли, в якому напрямку ви будете рухатися, так, але вам чогось не вистачає, і ви це відчуваєте, так? Тобі ж не просто щось хотіти, не просто потрібно побудувати собі, я не знаю, цілі на листку, записати, прописати і так далі, навіть з періодами часу, коли ти їх закінчиш. Так? Наприклад, я цю ціль завершу до наступного року, такого-то місяця, такого-то числа, тобто, ну, приблизно так. Тобто цього недостатньо. Потрібно розуміти, що вам потрібна дисципліна, вам потрібна настирливість. І протягом цього всього часу, коли ви будете іти своїм шляхом, добивати, як я кажу, свою ціль, так, на вашому шляху появиться куча спокус, появиться куча людей, які захочуть, і це і родичі, близькі, так, це, ну, беремо також їх до уваги, тому що вони дуже крадуть час. Ось, і появляться такі люди, які, ну, просто будуть вам мішати досягти вашого успіху, так, вони абсолютно будуть вас відволікати всіма можливими способами і так далі. Тобто ви маєте налаштувати себе, щоб все було у вас в балансі. Тобто для чого я завжди говорю, що потрібен графік. Так, графік і розклад. Прописувати буквально кожну хвилину, кожну годину, що ви повинні робити. Це, ну, максимум, це дуже-дуже важливо. Ось, і тільки після того, коли ви будете бачити, що у вас є розклад, що у вас є ціль, це само собою, так, і дисципліна, так, ви кожен день боретеся, щоб робити маленькі крочки, це не дуже багато, так, не обов'язково вам робити дуже багато кроків за один день там, чи великий крок, ні, маленькі кроки, але регулярно, систематично, так, робити суботу, неділю вихідного, так, як в Європі, в Америці роблять, а всі решта дні працюємо і тільки працюємо, і тільки працюємо над своїми питаннями. Це обов'язково. Вирішуємо тільки свої справи. Ось що хотіла сьогодні сказати. Дякую, що були зі мною. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишися. Також клікай на аватарочку, там куча відео моїх відосиків висвітлиться. Будь ласка, читай, мотивуйся, прикріпляйся <laughs> за мною і будемо разом іти до успіху. Всім дякую за увагу.